Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві історії. Бажаю вам приємного прослуховування. Іван їхав на той підробіток. Взагалі він не любив такого роду виїзди, але цього разу просто не міг відмовити, бо попросила його не хто інша, як рідна сестра Катруся, а він відмовити їй ніяк не міг, тож довелося погодитися їхати в якесь село, про яке він раніше ніколи не чув. Іван був майстром з ремонту не тільки холодильників, про таких як він, кажуть, золоті руки, тож роботи у нього завжди вистачало. Він працював на совість, а ціни ніколи не завищував. Саме тому нестачі в клієнтах ніколи не відчував. Вихідні влаштовував собі рідко, просто не відчував такої потреби. Сім'ї в нього не було, а значить, і проводити вільний час не було з ким. Колись Іван був одружений, але не склалося, і тепер уже третій рік він був у статусі розлученого. Дітей у шлюбі не було. Він навіть був цьому радий. Знаючи свою колишню дружину, та зробила б усе, аби не дати йому бачитися з ними. Тож єдиною рідною для нього людиною була його молодша сестра Катруся, яку він безмежно любив. Саме тому він і не зміг відмовити їй у проханні. І тепер він їхав кудись за тридев'ять земель, щоб налагодити якійсь незнайомій жінці холодильник. Дорога була поганою, і його і так похмурий настрій зіпсувався остаточно. Іван завжди був уважним і обережним водієм, а зараз обережність подвоїлася. Але все ж кілька разів дорогою його розбирав сміх. Щоразу, коли він згадував Катрусю і те, як вона піднесла йому своє прохання. Учора ввечері Катруся несподівано приїхала до нього в гості з маленьким племінником Мишком. Після взаємних привітань та чергових фраз вона раптом сказала: «Іване, а я ж до тебе з проханням». Чоловік посміхнувся. «Ну, треба було й думати. Ти ж просто так брата відвідати не можеш». Катруся засміялася. «Та ну тебе, Іване, знаєш же, я вся у справах». «Ще пак, ділова». Вони разом розсміялися. «Ні, Іване, я абсолютно серйозно. Допоможеш мені?» «Ну, по-перше, я ще не знаю, про що ти питаєш. Раптом щось погане. Вибач, але я на таке не здатний». Катруся махнула рукою. «Ой, Іване, вічно ти зі своїми жартами. А тут справа серйозна». Іван подумав, що якби Катруся попросила, то він би, мабуть, і щось погане зробив. Настільки він її любив. Але прохання виявилося простішим. «Іване, можеш відремонтувати холодильник одній моїй подрузі? У неї зараз туго з грошима. То я сказала, що мій брат найкращий майстер. А я як твоя сестра, то ти міг би зробити їй знижку заради мене».
Іван усміхнувся. Та кажи вже, яка з твоїх подруг? Ти не знаєш її. Живе не в місті. Очі Івана трохи округлилися. А де, дозволь дізнатись? Ну, тут, не дуже далеко. Та ясно, що не близько. І хто ж ця загадкова жінка? Її звуть Дарина. Вона в селі живе. З донькою. У неї нікого немає, і чоловіка теж. З фінансами нелегко. Іван намагався згадати подругу Катрусі з ім'ям Дарина, але марно. Щось я таку подругу не пам'ятаю. Та я ж кажу, ти її не знаєш. Ми в одному пологовому лежали. Я з Мишком, а вона з Еліною. Там і потоваришували. Тобто ви 3 дні разом лежали і стали подругами? Катруся здивовано глянула. Ну так, і що? Нічого, розповідай. Та Катруся промовчала про головне. Вона сама навмисно зіпсувала той холодильник, коли днями відвідувала подругу. В неї був план, але ні Іван, ні тим більше Дарина про нього не здогадувалися. Скажи їй задум подрузі, вона б навідріз відмовилася від таких її послуг. Село зустрічало Івана дружелюбно і привітно. Воно було чистеньке і затишне, зовсім не така глушина, якою він її уявляв. Він почав шукати будинок Дарини. Місцеві швидко підказали, і незабаром чоловік уже під'їхав до охайного подвір'я. Він набрав номер, який дала Катруся, але ніхто не відповідав. Іван уже хотів роздратовано зітхнути, як хвіртка відчинилася. Із двору вийшла маленька дівчинка. «Це ти будеш у нас холодильник лагодити?» – серйозно запитала вона. Іван усміхнувся, стримуючи сміх. «Ну, по-перше, привіт». «Ой, добрий день», – зніяковіла дівчинка. «Твою маму Дарина звуть?» – перепитав він. «Ага. А вона вдома?» «Вдома. А де ж їй бути? Вона сьогодні не на роботі, тож і я вдома». У цей момент з'явилася Дарина. «Еліно, ти чому з двору вийшла? Я з ніг збилася тебе шукати». «Ну, по-перше, привітатися треба», – сміливо відповіла Еліна. Лише тоді Дарина помітила гостя. «Ой, вибачте, добрий день. Ви, напевно, Іван, брат Катрусі?» Він кивнув. Дарина запросила його в будинок і показала холодильник. Іван узявся до роботи, а Еліна активно крутилася поруч. Холодильник зламався, а без нього, як без рук. Ми з мамою носили продукти до тітки Христі. Іван усміхнувся. Йому була приємна дитяча балаканина. Дарина кілька разів намагалася забрати доньку, але він лише запевнив, що дівчинка йому не заважає. Поломка була нескладною, але часу забрала багато. Дарина хотіла заплатити, та він відмовився. «Ну, хоч повечеряйте з нами», – Наполягала Дарина. Страви були по-домашньому смачними. Еліна щебетала без зупину, не дивлячись на зауваження матері. Після вечері Дарина й Еліна провели його до хвіртки. До побачення. А ти ще приїдеш? Запитала дівчинка. Холодильник я вам уже полагодив. Навіщо ще? Холодильник то так. У нас іще духовка зламалася. І фен у мами. Дарина почервоніла, а Іван засміявся. Ну, фен – це святе. Тож обов'язково приїду. Минуло 2 тижні. Іван все частіше ловив себе на думці про Дарину та Еліну. Роботи у нього було багато, але думка про Дарину чомусь уперто не відпускала. І про Еліну теж. Маленька, балакуча, хвастакувата, яка без тіні сумніву прийняла його за свого. У суботу він прокинувся раніше, ніж зазвичай, і сам того не плануючи, сів у машину. Духовку і фен треба відремонтувати негайно. Маршрут був очевидний – село, а біля хвіртки на нього вже чекала Еліна, ніби знаючи, що той сьогодні приїде. Вже відремонтувавши, він знову погодився повечеряти, і господині не міг відмовити, та її страви припали до душі. Виходячи до машини, він помітив похилений паркан. Не годиться, подумав Іван, і наступного дня приїхав його полагодити. З того часу Іван, Дарина та Еліна майже не розлучалися, а за кілька місяців вони вирішили одружитися. На весіллі найщасливішою була Катруся. Вона нахилилася до брата і підморгнула. Класний у тебе вийшов підробіток, га? Іван у відповідь хитро всміхнувся. Сподіваюся, що хоч холодильник не ти Дарині зламала. Даремно, засміялася сестра. Про що ви там? Не витримала наречена, глянувши на Катрусю. Хто зламав холодильник? То тобі цього вже й не треба знати. Знову засміялася Катруся і легенько махнула рукою. Мовляв, то давня історія. І тільки тепер Дарина почала складати картинку докупи. Катруся впевнено маніпулювала ними обома, щоб звести її зі своїм братом. Але замість образи Дарина відчула неабияку вдячність, бо знала, подруга просто хотіла їй добра. Вона подивилася на Катрусю, ніби промовляючи без слів «Дякую», і змовницьки підморгнула у відповідь. Дякую, що дослухали до кінця. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових історій на каналі та не пропускати їх.